Вы в Золочеве проживаете, да?
Да, ми тут проживаємо, це наші квартири, тут два дома.
К нам поступило заявление от местных жителей, что э, алюминиевый завод э, загрязняет атмосферу
Ну, та боремося. Боремося ми сперва підпися, обращалися везде і всюду. Наскільки нам було звісно, вони нелегально почали робити, почали землю, за землю не платити, ніде. Ми обращались в адміністрацію, в прокуратуру, у налогову, ну, коротше говоря, везде, де могли. І підпися давали все, в районну газету ми обращалися, боролися дуженько, а потім, звісно, чуть-чуть діяльність вони чуть-чуть прекратили. Хоча начало було і вагонами, і все вони дружали свою. Это. Загрязняють вони, звісно, капітально нам. Ну, во-первых, іде дим.
Золочева.
Вони потім ми в санстанцію обращалися, вони повинні були фільтри які-то поставити, ну так вони їх і не поставили. Як починають робити, починає, іде дим. І дим, звісно, йде їдкий, дихати нічим, квартири, ті, окна не відкриєш, ніде нічого. І починається таке, ну, дихати нічим. Коротше говоря, люди дуже боліють, давлення, все.
Вы собирали подписи э, в поддержку того, чтобы этот завод закрыли. Сколько подписей горожане, э, сколько подписей горожан вы собрали?
Ми зібрали двісті підписей, сто підписей этот, людей усіх, в першу очередь окружаючі, это, потім почали люди жалуватися, що й далі він іде дим, тому що вітер як повернеться, так і на Золочів пішов.
две тысячи сто подписей. Просто мы видим, что... Да.
Як тільки вітер, тоді дужче нам. Ну і потім люди стали, що ж, що це таке, що почали ж жалуватися, що теж ж іде. Ну, потім я взяла і пробіглася, що ж по людях проходила, все, вони всі обращались в міліцію.
А вы в милицию обращались? Милиция, милиция что ответила?
Міліція взагалі не відповіла нам, прокуратура нам не відповіла. Єдине, у кого у нас були відповіді, це з госадміністрації. То, то вони на зимній період їх закрили, то в них те, то в них все, то, ну, коротше говоря, ніяких.
Ситуация какая? Выбросы алюминия аж вредные.
Это правда.
Да, и, естественно, оно же отражается на здоровье людей.
Стосовно товариства Prime ка те ем, можу сказати, що з дві тисячі п'ятого року була куплена споруда по вулиці Привокзальній, шість. Із дві тисячі одинадцятого року до селищної ради почали звертатися громадяни про те, що виробництво Prime ка те ем наносить дуже багато шкоди навколишньому середовищі. Люди почали звертатися в усі органи влади, тому що забруднюється повітря. Що, що стосується одинадцятого року селищної ради, то На сесіях були відмовлені їм усі дозволи, так як вони не сплачували і не сплачують по сьогодні земельних податків. Один час це підприємство якось перестало працювати, але за довідками жителів воно зараз продовжує працювати. Документи на сьогоднішній день не оформлюються, сплата земельна не сплачується. Тобто це товариство на безпідставній основі користується земельною ділянкою. Виходячи із протоколів засідань земельної комісії по зверненню і директора цього підприємства, який хотів, щоб йому дали дозвіл і продовжити працювати на цій землі, то звернення громади і депутатського корпусу в зв'язку з тим, що вони були боржниками, не розраховувалися, то їм дозволів таких не надали. Тобто на сьогоднішній день вони боржники, вони безпідставно користуються цією землею і продовжують травити наш золочівський народ. Що стосується думки і моєї особистої, і всіх працівників селищної ради, то те, що є робочі міста, це хорошо. Те, що роблять люди, це дуже хорошо. Но в такому стані, в якому на сьогоднішній день працює цей завод і трави людей, це, звісно, ну, не входить ні в які рамки. Тобто, однозначно громада восстає, однозначно громада проти таких, такого, такого виробництва в селищі, тому що воно загрожує життю людей. Якби, в свою чергу, дирекція цього підприємства виконала всі свої обов'язки, яка б зробила реконструкцію для того, щоб не було таких викидів в атмосферу, конечно, і платила всі податки, то, раді Бога, хай би вони працювали. Але на сьогоднішній день це вже составляє небезпеку життю людей. Тому ми за людей.
Нехорошо, що так воно е, робиться, оце неправильно. Воно неправильно, що вирубка йде, от ця екологія, вона нечиста.
Як ти можеш продавати дрова? Ти що, їх виростив?
Так вы, вы- вырубают нелегально лесополосы.
Да, вырубают лес.
Ну так вирубують же ж, а кришує хто? Оці ж.
Я житель города Золочев, э, не безразличен к жизни своего поселка. Э, Для цивильного корпуса показываю адреса, где торгуют наркотиками, спиртом, самогоном, бензином. Э, И все это покрывает начальник уголовного розыска Зинченко и сотрудник Золочевской милиции Мальцев. Также в поселке Фартушное, напротив учебного лагеря пограничников, намеренно открыли киоск с подпольной продажей разбавленного спирта.
Они просто-напросто спаивают наших военных во время боевых действий. Крышуют данную точку Зинченко с Мальцем. А принадлежит этот киоск руководителю агрофирмы «Синтау». Я не пока не называю свои данные, потому что опасаюсь расправы от вышеуказанных полицейских.